Всім по привіту, ви на каналі Бджолина Родина. Продовження відео про успішну підсадку матки. Хочу показати результат. На минулому тижні стало відомо, що отримаємо від одного з матководів матку. Стало відомо, що ми її отримаємо в п'ятницю. І отож, отримали від Руслана на нашу пасіку матку штучного запліднення. До речі, можете звертатись до Руслана, замовляти. Чоловік займається штучним заплідненням маток. Ну, загалом є матки еф нуль і є матки еф один. Приємна в спілкуванні людина, толерантна, вихована, комунікабельна, майстер свого діла. Отож, кому цікаво, можете звертатися ну, по закази. Матки має F, еф нуль, від яких безпосередньо можна прививати, виводити своїх. Ну і також має матки еф один. Номер за, залишу в, в закріпленому коментарю під відео. І отож, стало відомо, що ми матку отримаємо на п'ятницю, тому завчасно був зроблений відводок бджіл. Получається, на дві рамки печатного розплоду. Безпосередньо ще рамка молодої бджоли була струшена в вулик, так як льотна бджола, ну, нам відомо, що вона повернеться на попереднє місце е, своє. Е, ну і була доставлена е, кормова рамка медово-пергова і була дана ще така малометка. І отож, це було завчасно зроблено у вівторок чи в понеділок, якщо я не помиляюся. На той час, вже на п'ятницю, ми отримали матку. Ми, виходить, що виламали маточники свіщові, які були потягнуті, і виходить, що в сім'ї вже не залишалося на той час відкритого розплоду. І таким чином ми вже цій новоствореній сім'ї дали вибір свого роду без вибору. Отож, основні фактори, що впливають на прийом, ну, на успішний прийом матки, це відсутність відкритого розплоду і також молода, молода нельотна бджола. Молода нельотна бджола саме краще приймає маток. Це вже я на своєму досвіді перевірив не один раз. Інколи навіть і з руки прям підсаджував, все було гаразд. Але це я так розказую, а як назло в цьому випадку може піти щось не так. Отож, отож тільки прибули на пасіку, зразу хочу й переглянути, заодно і вам покажу. Ну, я думаю, я щось, ну, більшість я впевнений, звичайно, що все пройшло, все пройшло добре, але все-таки перевіримо.
Ну, бачу, що кліточка порожня. А, ну, ми, ми, виходить, маточники свіщові виламали. Матка безпосередньо пробула в кліточці. У нас, виходить, в п'ятницю ввечері підсадили. Субота, е, в суботу ввечері через добу, виходить, що я виламав малий отвір, щоб бджола могла знайомитись, проївши канді. І вже безпосередньо в неділю ввечері я виламав велике відділення, і бджола вже безпосередньо сама випускала матку. Маток з кліточки я не випускаю, тому що мав такий досвід, що інколи матки злітали, літали. До речі, бувало таке, що й поверталися через певний час. І так, що, будемо дивитись. Так, ну тут бачимо, що поправили, поправили вони свої корма. О, навіть мед лиється. Така маленька, маленький відводок, мабуть, почав ріпак виділяти, чи що, бачу, мед капотить. Дивно, чи могли б вони хіба принести собі. Ну, ось бачу, що побудована мисочка була, але вона порожня. Так, дивимось далі. На цій рамці засіву я не бачу, вона кормова. А, ось, ось вона, ця маточка наша. Ось вона ходить. Сподіваюсь, що вам видно. Ось вона. Ну, бачу, що засів, засів присутній. Досить таки щільно засіяла. О, от і все. Все гаразд. Бджоли, бджоли достатньо. Ось ще залишився тільки трутовий розплід. Получається, оцих дві рамочки були у нас з печатним розплодом. Розплід, як бачимо, вже повиходив майже. Ось матка сіяла по спіралі, ось по краях ще, получається, трошки в нас розплоду печатного позалишалося. Ну і все. Все пройшло благополучно, так як очікувалось. Розплід повиходив, бджоли більш-менш достатньо. Тому такі справи. Ну, це медово-пергова рамочка. Бджола бігає вся молоденька. Розплід тільки повиходив. У нас надалі вже прогнозується, да, все-таки пішов принос нектару. Дивно, що така, такий слабенький відводок, і він, і він щось почав нести. Ось ця рамочка, в попередньому відео ви бачили, що вона була у нас, виходить, що вся розплідна. І ось бачимо, що пергу піднесли вже, ну і почали складати в цей стільник мед.
Дивно, такий невеличкий відводок і, мабуть, почав ріпак виділяти. Ріпак посіяний тут від дому є поле посіяне, там його небагато. Відстань туди десь приблизно тисяча п'ятсот — тисяча сімсот метрів. Ну що, я все-таки ще додам. Додам зараз, ну, можна додати, як бачимо, бджола ось за заставною збирається в кучку, тому все-таки ми вже вроді би як то буде тепліше, я додам їм одну рамочку, щоб матка мала де працювати. Ось я її ставлю після розплоду і прикриваю медовою. Ну, все. Все гаразд. Получається, що вже є засів, є розплід, можливо, на цей, на цих виходних, післязавтра, можливо, і будемо робити, прививати від неї потомство, скажімо так, маток. Русланові вдячний за матеріал. Дуже вдячний, що виручив в такий час, якби. Ну, зараз ще маток якби не дуже є там, а це вже є, е, якби перевірена на, на засів. Загалом такі справи. Отож, Руслану привіт і ще раз дякую. Наснаги вам, здоров'я, всього найкращого. Так, з цим понятно. Зараз я поставлю на паузу і вже заодно в цьому відео покажу вам з однієї сім'ї виховательки, покажу, ну і сам подивлюся, що там справи з маточниками. Так що так от ставлю на паузу і продовжимо зараз хвилинку. І так, продовжуємо. Зараз я хочу поглянути, що там в сім'ї виховательці, як справи, заодно вам покажу. Такі, такі речі, звичайно, не варто робити, тому що з необережним рухом можна, можна відірвати личинку від корму, і тоді буде вже бідося. Але я постараюся зробити це акурат, якомога акуратніше. Ну, ось там ще покажу вам, в якому стані сім'я вихователька. Ось. Ну, як бачимо, що бджоли достатньо. Не знаю, чи вам видно. Ну, ось повні вулички, все забито бджолою. Все досить таки потужно виглядає. Зараз поглянемо, в якому стані наші маточники. Головне це зробити акуратно.
Бо тоді вже там на чотирнадцятий день, там вже день ізоляції, там, там вже тоді не страшно. А, а зараз в такий час то можуть бути конфузи. Так, ну бачу, що тут вихователька ще відбракувала деякі, деякі маточники. Получається, що було дано двадцять, є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Чотири маточника відбракувала вихователька. Але як бачимо, що маточники досить таки, досить таки хороші вийшли. Хороші, величенькі. Будемо надіятися, що... Але ось бачите, недолік який. Було б варто після запечатування відразу, варто було б їх ізолювати в бігуді, того що ось проходить потім трохи часу, бджола починає забудовувати все стільником. Не дуже є добра справа, тому краще все-таки ізолювати. Я то, звичайно, що якось стараюся, ну і це моє таке якесь переживання було, що якщо безпосередньо бджола має контакт з маточником, то це буде від, ну, відбуватися краще там в плані обігріву, що бджола контактує. Але в спілкуванні там з іншими матководами, ну і такими матководами, скажімо так, не мого рівня, то все-таки хлопці кажуть, що то не є проблема, там, що буде ізольована від бджіл після запечатування, що буде маточник після запечатування ізольований від бджіл, що то не є, що то взагалі не є проблема там і так далі. Тобто все відбувається нормально. Зараз ще дістану ще з однієї, глянемо, що тут відбувається. Я зараз за, кра... за кадром, зараз хвилиночку візьму. Самому цікаво просто, як справи, тому що погода нам не зовсім то сприяла в цій справі, але більш-менш, більш-менш нормально. Як то кажуть, якби не хуже. Так, ну тут краще справи, зараз я вам покажу. Так, акуратно.
Так, тут я бачу, що вибракували тільки ось одну мисочку, друга. Видно вам чи не видно, я не знаю. Якщо не видно, вибачайте. Ну ось загалом тут тільки дві. Два маточника вибракувала сім'я вихователька. Так. Тобто, виходить, з двадцяти вісімнадцять. Ну, загалом нормально. Так що такі справи. Минулого тижня там робились протироєві відводки частково по деяких сім'ях. Будемо на цей тиждень, в неділю будемо роздавати ті, що безматочні сім'ї, маточники. Ще безпосередньо будемо заселяти нуклеуси. Як нуклеуси в мене виглядають, я вам теж сподіваюся, що покажу. Бо вони в мене виглядають трошки незвичним чином, якщо чесно. Та й отак. Загалом справи нормально, будемо на цьому, на цих виходних прививати вже від Русланової маточки, пробувати. Та й так. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на комента... на канал, підтримайте дружнім лайком. Всім до зустрічі, пока.